Друзі, усім-усім привіт! Рада вас всіх вітати на своєму каналі. Мене звати Іра. Сьогодні разом з вами я хочу побалакати, показати вам, зробити таке невеличке, а може й величке нотування тих кімнатних рослин. Для тих, хто до мене нещодавно приєднався, я хочу вам розказати невеличку історію, де в мене є 5 рослин, які з'явилися в моєму будиночку. Я хочу ці рослини обов'язково виростити, обов'язково бачити їх в квітучому вигляді, щоб нічого в мене не пропало. Тому я зробила на своєму каналі плейлист по цим рослинкам. В мене їх, до речі, дівчатка, 5 штучок. Це азалія, троянда, сенполія, каланхоя і адіантум. Тобто всі ці рослини, вони різні, звісно, вони мають кожний по-своєму історію у догляді. Я хочу їх зберегти, показати вам, чи вийде в мене, чи не вийде, а також собі ще мати додатковий досвід з цього питання. Ну, а також мені дуже-дуже хочеться їх мати в квітучому виді для того, щоб милуватися тією красою, яку ці квіти можуть подарувати нам, квітководам. Друзі, сьогодні у нас з вами буде відео йти саме про ці рослини. Якщо вам дуже це цікаво, обов'язково доєднуйтесь до мого каналу. В мене є плейлист, де я вам буду показувати, розказувати про ці рослини, щоб ви не шукали в потоці відеороликів на моєму каналі. Тому для вашої зручності я його зробила. Пропоную вам розпочати саме з азалії, ось з такої красунечки, яка до мене потрапила. Знаєте, дівчатка, що хочу сказати? Вона неймовірна, тому що її квіти, вони просто приголомшливі. Якщо ви не знаєте, це така, знаєте, троянда міні. Хоча її дуже складно з нею зрівнювати, бо вони по-своєму різні і по догляду, і по структурі пелюсточок. Але все ж таки, мені здається, це буде азалія махрова. Бо у продажу загалом бувають саме такі азалії, можливо, десь якісь є винятки, але ми будемо бачити, не будемо так далеко заходити у ті дебрі, бо, дівчатка, якщо чесно, я можу про це балакати дуже багато. Мені здається, ви і не зможете так багато бачити. Я вас, знаєте, як ото кажуть, буду заморювати своїми розповідями, а я все ж таки хочу бути більш інформативною, тому до цього ми З вами давайте повернемось. Стоїть в мене моя красунечка на західному віконці, якщо брати по розташуванню його. Але це західне віконечко в мене прикрите деревом, більш воно північне, ніж західне, тому що дерево все ж таки дає свою роль в освітленні його. І мені здається, якраз саме це віконечко дуже-дуже добре підійде для азалій. Ну, наприклад, поки що є зима, початок березня 24-го року, мені здається, її світла на ньому достатньо. Також бачу по росту серединки. Зараз буду так трішечки приближати. Ось подивіться, дівчаточка, хлопці, бачите? Вона зростає, ось це тут видно, далі видно отут, так, а ну-ка, далі видно отут посередині, що також йдуть молоді листочки. Ну, це дуже добре видно. І ось, бачите, також. Тобто, мені здається, ґрунт ми підібрали дуже і дуже добре. А саме нагадаю для тих, хто до мене нещодавно доєднався, вона в мене зростає в ґрунті для гортензій. Я купувала звичайний ґрунт, субстрат, пересадила її. Як я це робила, ви можете бачити у відео, яке я вам полишу під цим відеороликом в описі. Обов'язково, якщо вам це цікаво, подивіться на нього, дізнайтеся, як треба пересаджувати азалії, що робити з кореневою системою. Тому, дівчатка, мені здається, з ґрунтом все в нас вийшло чудово. Бачите, листочки молоденькі, все добре. Але я гадаю, що в мене є якісь проблеми з поливом, вони в мене виникають. Це видно також, друзі, подивіться. Бачите, листочок. Так, фокусує камера, бачите листочок? Він такий, трошки підгниває. Це видно, ось тут видно. Гляньте. Розумієте? Якщо придивитися, отак покрутити трішечки, з цього боку також видно. Он. Ну, ось тут, бачите? І це все є недобре. Ось тут. Це старенькі листочки. Ось, я думаю, що вони відпадуть, але будемо з вами бачити. Чому я гадаю, що в мене з нею не все в порядку з поливом? Тому що коли я її пересадила, звісно, через деякий час я її полила і почала кожного дня її оприскувати. Ви знаєте, мабуть, якщо у вас є хоч якийсь досвід у догляді за кімнатними рослинами, що азалія, рододендрони, тобто вся родина верескових, вона полюбляє вологість у повітрі. Або таку зволоженість ґрунту, де вона є 50 на 50, Тобто ця рослинка дуже і дуже така, на мій погляд, трохи привередлива. А може й не трохи, друзі. Ну, мені так здається. Але що хочу сказати, коли я її почала оприскувати при вологому ґрунті, мені здалося, що все ж таки їй начебто було непогано. Але згодом, коли це пішло діло кожного дня, оці всі крапельки, вони додаються до ґрунту, також вологість, не дуже в мене височенька температура, де вона в мене стоїть, а стоїть вона саме у мене на кухні. І мені здалося, що все ж таки вона не поспіває брати вологу з ґрунту, та ще зверху я її даю. Тому мені здалося, що їй його було забагато. Я перестала це робити. Мені здається, оце ось, бачите, оці листочки вже зростають без цієї вологості. Але, дівчата, сьогодні я її зняла, хочу полити, щоб вам показати. Буду, мабуть, її оприскувати не кожен день, а там через день. Тим паче вже наступають теплі дні, сонечка вже виглядає, я можу відкривати на кухні віконечка для провітрювання. Я це роблю через день. Ну, мені так зручно, бо я полюбляю і, по-перше, прохолоду, і, по-друге, все ж таки повітря, щоб було у хаті, щоб воно не застоювалось. А для родини верескових це ідеальний варіант. Тобто умови по світлу, по кімнатній температурі. На кухні в мене вона десь йде в зимовий період до 18 градусів. Тобто по температурі це просто для неї must have. Але тепер, дівчата, в мене одна єдина з нею проблема – це полив. Мені треба це відрегулювати. І це в мене такий наступає дуже важкий для мене час, тому що я виходжу у садочок, до вулиці, тобто на подвір'я. Мої рослини від моєї зменшеної уваги, ну так себе, мабуть, недобре поводились. Звісно, я в цьому винна, але, дівчатка, в мене їх зменшилось з деяких причин, крім окупації, були ще причини. І я не хочу про це балакати, бо це, знаєте, таке рве мою душеньку, тому не хочу про це балакати. Просто вам кажу, що вони в мене зменшились. І, звісно, так як в мене ці рослинки, ці 5 штучок додалися просто так, несподівано, я хочу їх зберегти. Можливо, це, знаєте, така історія, коли щось в твоєму житті відбувається не так, як раніше. Я б ніколи, друзі, до цього моменту, коли мені віддали цю азалію, я б її ніколи не купила б, чесно вам кажу.
Колись я її купувала на початку своїм захопленням рослинами, це років 20, мабуть, було. В мене нічого з нею не вийшло, тому що це був такий досвід, я тільки все це розпочинала. Ну і здавалося мені, що не вийшло і не вийшло. Тобто я в цю сторону навіть не дивилася. Мені вони подобаються, ці рослини, симпатичні, кольорова гама шикарна. Коли ти дивишся на них в магазині, це просто, ну, ви розумієте, да, що таке азалія або рододендрони. Купила, не знайшли ми мову, проходжу повз. А тут вона до мене потрапила. Розумієте? І мені дуже-дуже хочеться її зберегти. Можливо, хтось з вас, дівчата, хлопці, знає, можливо, вона у вас зростає. Підкажіть мені, будь ласенька, як ви її поливаєте, як ви за нею доглядаєте, де вона у вас стоїть, як ви її поливаєте, як зволожуєте ґрунт. Можливо, і не треба її так часто оприскувати. Хоча, я думаю, що все ж таки має бути ця історія. Знаю, що азалії, вся родина верескових, вона полюбляє більше посухостійкість ґрунту. Можливо, все ж таки я її дуже зволожувала. Представляєте, тут така земля мокра і ще й зверху мокро. Можливо, так. Ну, буду бачити. Дівчатка, пишіть обов'язково. Ось так вона виглядає. В неї листочки, які були раніше, ну, старенькі, я маю на увазі, вони, як ви бачите, вже майже всі скинули. Отак вона виглядає, моя красунечка. І ще ось тут, бачите, ось один, інший полишився, мені здається, із старесеньких, і все. А далі вона вже більш-менш так буде зростати по-новому. Але я дуже-дуже хочу, щоб вона в мене все ж таки росла і милувала мені око. Невже я її переливаю, дівчата? От що з цим робити? Або залюблюю рослини, або навпаки, засушую. Ну, чогось в мене немає тієї серединки. До речі, в мене і по життю немає тої серединки. Я або дружу, або не дружу. Ну, це таке, знаєте, лірика. Йдемо з вами далі. Хочу вам показати своє каланхоє. Отак воно на сьогодення в мене виглядає. Мені здається, що воно трошечки в мене змінило вигляд. Чому я так кажу? Чогось, бачите, в мене відпадає гілочка. Не розумію чого. Оцей здоровенний листик, бачите, він підсихає. Я його, дівчата, у порівнянні з іншими рослинами, це одна єдина, яку я, коли її принесла, не пересаджувала. Бачите, тут сохне листочок. Тобто я розумію, що моє каланхоє треба все ж таки пересадити. Воно у мене стоїть на південному віконечку. Тобто там йому йде такий, знаєте, дуже-дуже здоровенний поток світла. Ну, ви розумієте, да? Південь, жара. Я розумію також, що вона ще не така і жара, бо тільки-тільки розпочинається в повітрі Прокидатися весна, промені ще не такі серйозні, але, друзі, я розумію також, що, бачите, все ж таки треба пересадити ось цю рослинку. Можливо, я її почеренкую. Тобто їй все добре, вона зростає, бачите, все в порядку. Навіть нарощує, там можна подивитися, корінця. Отак, якщо ближче роздивитися, бачите? Що я й кажу, що можливо просто взяти і почеренкувати. Бо я оці лопухи не люблю, які вони, з якими вони приходять. Оце я маю на увазі, коли купуєш каланхоя. Бачите, які лопушища, гляньте, дівчата. Але будемо бачити. Хочу також занотувати, отак все це виглядає. Давайте так у розрізі я вам покажу, що це, як це. Мабуть, треба все ж таки звернути увагу на цю рослину і зайнятися її доглядом. Тобто, сонечка все в порядку, полив, я гадаю, також треба пересадити. Але мені захотілося вам це розказати, показати. Давайте так трохи я приберу ось це сміття. І будемо ми з вами продовжувати. На каланхоя зупиняємось, показала, що відбувається. А далі я хочу вам розказати про троянди. Я, звісно, їх, дівчатка, вам не показувала, коли я їх пересаджувала. Вважаю, що то не така прям потрібна історія. Чому? Тому що звичайний універсальний ґрунт, який я купила у магазині, просто взяла троянду, пересадила з одного горщика до іншого і все. Показую вам, як вона в мене виглядає. Дивіться, друзі, отак буду трошечки. Розпочинаю з цього кущика. Мені здається, що вони не дуже добре себе почувають. З цього боку вона зелененька, з іншого боку, я вам тільки що показувала, вона ось такого кольору. І це вона не пропадає, дівчатка, це вона в мене стоїть на південному віконці. Їй дуже багато світла, бачите, де інша сторона вона зелена, а там, де сонечко пригріває, звісно, в неї мається ось такий вигляд. Але, дівчата, хлопці, через деякий час я намагаюся їй зрізати ось ці повністю гілочки, бо вони сохнуть чогось. Можливо, все ж таки я їх потривожила, кореневу систему, вона хворіє, це зрозуміло, але я цього не хочу. Ось дивлюся, мабуть, оце серединка також буде пізніше в тому ж руслі. Ну, я маю на увазі зрізаному, а можливо і ні, будемо бачити. Тобто нічого не відбувається. Я розумію, що там все йде якийсь процес вкорінення, адаптування до ґрунту, Коренева там розправляється, ну все це зрозуміло. Але як є, захотілося мені вам про це розказати, показати. Мені здається, це один і той же сорт. У мене у горщику було в одному два кущика, в іншому один кущик, і він, здається, мені саме іншого сорту. Ось так це все виглядає, бачите, така вона коричнева. <laughs> Ви подумаєте, да? Чого вона нам якісь палки показує? Дівчатка, але треба це все занотувати, мені треба, не вам, а мені треба, щоб це розуміти в подальшому, як то, що то. Мені здається, вона живенька, все в порядку з нею. Бачите, вона така все зелененька, але їй багато сонечка. А я хочу, щоб їй було багато сонечка, бо це ж все ж таки трояндочка. І ми з вами будемо бачити, що буде далі. Тобто, отакі дві рослинки, отакі дві троянди я розділила, посадила до горщика і чекаю, що з ними буде. Ось моя красунечка, це ще один сорт. Вона також стоїть на тому підвіконні, але сонечка на неї трішечки менше попадає, бо в мене стоять інші рослини, які її прикривають, і ви бачите, що вона більш-менш така зелененька. Бачите, ось тут знову підсихає гілочка. Ну, будемо роздивлятися, написано, бачите, рожева. Ну, будемо бачити, що там з нею відбувається. Тут що, почечка? Ой, тут що, мені цікаво, це щось відкривається чи що? Чи то в мене таке? Через камеру завжди краще видно, ніж якщо дивитися по-іншому. Ну, будемо бачити. Можливо, щось там відбувається, можливо, ні. Отака вона в мене. Тобто, оце в мене, друзі, все, що відбувається з трояндою кімнатною. Ось що в мене відбувається з трояндами. Оці два сорти я не знаю, якого будуть кольору. Оце повинна бути рожева, як я вже вам тільки що показувала. Буду сподіватися на те, що вона проквітує. Все ж таки мене порадує своїм зростом. Ну і найголовніше, щоб квітувала і ще раз квітувала. Але, дівчата, така історія, дуже хвилююся, хочу, щоб вони в мене були в зеленому вигляді. І найголовніше, щоб мої рослинки були здорові, адаптувалися добре-добре до моїх умов. А це, дівчата, у нас з вами сінполія, зумбарська фіалка. Подивіться, як вона добре Адаптується до моїх умов, до кімнатної температури. Вона стоїть поруч у мене з азалією. Прохолодно, я вам хочу сказати, їй в тій кімнаті. Ну, як я вже сказала, температура у мене до 18 градусів, але, друзі, вона, не дивлячись на те, що узумбарські фіалки полюбляють від 18 до 24 градусів, найоптимальніший варіант для їх зросту – це 20-22. Але, як ви бачите, вона, тим не менш, може зростати і при інших температурах. Саме найголовніше в цьому питанні – це її не залити. Вона в мене якраз і не залита, дуже добре почувається. Мені гадається, що це буде в мене голубенька фіалка. Не знаю, чому я так гадаю, але щось мені так здається. До речі, пам'ятаєте, ми при пересадці з вами зламали ось такий листочок. Я його, звісно, посадила. Ну, а чому він повинен бути викинутий? Мені так гадається. Посадила невеличкий горщик, он такий якийсь у мене там БУ був. Мені здається, все буде добре. Тобто тургор листочок не змінив. Отут, бачите, трохи ось краєчок підсихає. Ну, ось отут. Але то нічого страшного, мені здається. Буду вірити, що все ж таки вона мені подарує дітлахів. Неважливо, якого вони будуть кольору. Я їх всі полишу, розсажу і отак на підвіконні розставлю красу з цієї фіалки. І буде в мене така, знаєте, краса перед очима, коли я мию посуду, коли я там щось готую. І так як це фіалка, мені здається, не гібридна, ну я маю на увазі сортова, а саме з Голландії, скоріше ті, які вирощують на продаж. Мені здається, це сама простецька, або рожева, або синенька. Ну, зазвичай бувають більша частина рожевих та синіх у продажу, тому мені гадається, це сама проста, така не сортова, і я її викидувати, дівчатка, не буду, а буде мені це на згадку. Ну і, звісно, просто таке підвіконня квітів, які буде постійно квітувати, бо ці всі голландські сорти не сортові. Та й загалом, друзі, всі фіалки, вони, ви пам'ятаєте, більшу частину свого зросту все ж таки квітують, і я хочу, щоб в мене така історія на моєму підвіконні відбувалася. Тому з нею все в порядку, вона адаптувалася, і це, мабуть, перша квіточка, яка адаптувалася до моїх умов. Я дуже цьому рада. Як ви бачите, Ми з нею знайшли спільну мову. Казати, що щось там буде відбуватися або ще щось, ну, я маю на увазі, щось зміниться у догляді, мені здається, нічого не зміниться, тому можу сміло сказати, що у нас з нею все ж таки пройшов отой тандем кохання. Ні, кохання ще не можна сказати, ще вона не квітує, але любов один до одного все ж таки, мені здається, відбувається. А далі, друзі, і найголовніше, дівчата і хлопці, я вам вже розказувала, що в мене з папоротю, з цією родиною взагалі нема ніякої любові. Ми не можемо знайти спільну мову, бо я вам вже колись показувала, що в мене на роботі був здоровенний папороть. Якщо ви не бачили, друзі, полишаю вам посилання під цим відеороликом. Я знімала років 6 назад, мабуть, це відео, де в мене була здоровенна рослина папороті. Мені приходилось її поливати. Ну, коротше говоря, нема в мене любові, я її поливаю, у цій ваї в неї сохнуть, я в обмороці. Більш-менш за нею, за цією рослиною в мене на той час доглядала все ж таки начальниця. Ну, але як є. Тому для мене, до чого я це все розказую, щоб ви розуміли історію мого спілкування з папоротю. І ось в 24-му році, у лютому, до мене потрапляють рослинки, папороть знову. І я ж все ж таки хочу знайти ту мову спільну. Я її пересадила. Ґрунт брала, о, якщо я не помиляюся, універсальний. Ні, не універсальний, друзі. Я згадала, ґрунт ми з вами полишали, мені здається, той, який був в цьому горщику, трошечки додавали універсального. Я вже не пам'ятаю, але мені здається, то так. Можна подивитися на моєму каналі, де я його пересаджувала, і ви це можете все ближче бачити. Давайте я отак вам покручу, а потім буду робити дійства. Які дійства? Я хочу ці ваї, які засохлі, їх обрізати. Я думаю, що ви розумієте, да, чому саме, бо це такий непрезентабельний вид. Так ось, я гадаю, що з поливом все добре. Вона в мене стоїть, моя рослинка, в воді. Я вже вам це казала. Стояла вона в мене в воді дня 4, мабуть, мені так здається. Потім я згадала, що в мене стоїть рослина в воді. А я знаю, що папороті вони також полюбляють вологу, також і повітря їм таке потрібно, як і азаліям. Але вони в мене з азалією стоять в різних місцях. Тобто в папороті температура набагато більше, 20 градусів, 22, 24 буде влітку. І я розумію, що повітря там воно більше сухе, ніж у азалії у мене на кухні. А папороть все ж таки, ну, як я вам вже казала, вона також полюбляє вологу.
Я поставила водичку, чуть не забула, приходжу, достаю, все ж, звісно, тут все мокресенько, як треба. Але, друзі, чого достала з води? Для того, щоб не було того, знаєте, замокання, закислення ґрунту, щоб не з'явилися ніякі грибки. Оце все не потрібно рослинам, а тим паче вона в мене до моїх умов адаптується. І як мені здалося, після того, як я дістала, гляньте, дівчатка, в мене пішли нові зрости, бачите? Гляньте, я задоволена не передати вам словами. Я коли побачила, в мене таке відбулося, не знаю, якийсь прилив адреналіну, мабуть, як це можна назвати. Ну, ви розумієте, да? Квітководи, я гадаю, мене зрозуміють, садівники, коли твоя рослина, яку ти бажаєш, щоб з нею все було добре, дає отаку мить, де показує свої нові зрости. Все, мені здається, в неї відбувається добре. Я така, знаєте, задоволена, не передати вам словами. Це я хочу вам показати ближче набагато, що все ж таки їй все підійшло. І ґрунт, і волога, і температура. Тепер найголовніше в моїх умовах знову ж не засушити. Як я вже казала раніше, чого саме я так роблю. Подивіться, і тут вилазе, і там вилазе. Ну це просто щось таке, знаєте, для мене неймовірне. Не хоче камера фокусувати вам. А мені так хочеться з вами поділитися ось своїми досягненнями, гляньте. Просто крутяк. Я така, знаєте, показую вам і підвисаю. Бо, дівчатка, це таке, знаєте, для мене був виклик розпочати з ним дружбу. Хтось мені скаже, що це так все просто, що це, знаєте, нічого там такого немає. Можливо, воно так і є для когось, але не для мене. Дівчата і хлопці, мені так хочеться, щоб моя красота в мене зростала. Оці я сухеньки приберу, буду дуже і дуже акуратна у подальшому, як мені здається, торкатися ось цих листочків, цих хвой, бо папороті цього не люблять. Чого я саме так, знаєте, у прошлому відео або просто коли я ці квіти Саджала, звісно, ми турбували цю рослинку, звісно, ми тріпали їй, як то кажуть, листики, але все ж таки вони не полюбляють цієї історії, а особливо ось цей адіантум. Це така ніжна, тендітна, така, ну, на мій погляд, дуже і дуже вразлива рослина. Хочу я, звісно, щоб він в мене наріс, щоб він став такий, знаєте, здоровенний, симпатичний. Ну, ви розумієте, все як треба. Але будемо бачити, вже щось там з'являється, вже щось з ним відбувається. Тобто, звісно, ще рано казати, що прям все добре, все як треба, все гарно. Але, друзі, все ж таки перші кроки в мене зроблені, перші в нього відчуття до моїх умов також є, тому маємо те, що маємо. Я хочу, мабуть, на таких хвилинках, дівчатка, хлопці, з вами прощатися, казати вам до побачення, до наступного відео, бо мені дуже хотілося зробити такий відеоролик, щоб всі мої рослини були в одному відео, щоб ви могли спостерігати, подивитися, може щось для себе дізнатися новеньке, або навпаки поділитися своїм досвідом у коментарях, як у вас зростають троянди кімнатні, особлива азалія, та й взагалом всі рослини, які ви бачите на ваших екранах, бо мені це дуже-дуже цікаво. Я обов'язково буду читати ваші коментарі, відповідати на них, тому що для мене кожна рослинка має свою душу, свою історію, звісно, у кожної з неї свій характер, і також, як і у мене. Тому я хочу знайти з ними спільну мову, як я вже казала, ну і саме найголовніше – дружбу. Пока-пока всім, до нових зустрічей, завжди ваша Іра. Буду вірити, що вам цей відеоролик сподобався, ви мені поставите вподобаєчку, а також не забувайте донатити на Збройні Сили України, які нам дають можливість спілкуватися і роздивлятися наші квіти в садах і на підвіконнях. До побачення, до нових зустрічей!